Друзі, всім привіт! Бажаю миру і здоров'я! Сьогодні трішечки про дісхідії, про їх розмноження і вкорінення. Сьогодні четверте жовтня, а тринадцятого вересня я показувала вам свої новенькі живці дісхідії русіфолії. В народі її називають мільйон сердець. В описі до відео я прикріплю посилання на той відео шортс, де ми пересаджували саме ось цю красунечку, тому повторюватись не буду. Лише законстатую той факт, який розвиток має дісхідія на сьогодні. Пластиковий стаканчик об'ємом сто мілілітрів, і як ви можете бачити, корінці у стаканчику вже на дні. Ця дісхідія вкорінювалась в воді. Я порізала і поставила на вкорінення у зіп-пакет, тобто у пакет із застібкою, і посадила у закритий стаканчик без отворів, але живці були не вкорінені. За рахунок того, що у пакеті стопроцентна вологість, у цієї дісхідії дуже гарно розвиваються повітряні корінці. У дісхідії у всіх під листячками, під парами листячок є маленькі корінці. Он бачите? За рахунок повітряних корінців вона причеплюється і водночас поглинає вологу. У стаканчику самому також, як ви можете бачити, є вже коріння, його небагато, але воно є, деяке он аж до дна дійшло, тобто дісхідія вкорінилася. Можна сміливо діставати її із цього зіп-пакету. Знімаю вам відео і дивлюсь, диво дивне, що я бачу. Дісхідія квітне. Он можете бачити маленьку квіточку біленьку. Ось так квітнуть такими маленькими глечиками, квітнуть дісхідії. Зазвичай на пагоні багато-багато, і з кожного вузла виходять ось такі квіточки. І ну, саме цим мені дуже подобаються дісхідії, що квіточки нібито і дрібні, але коли їх дуже багато, то створюється ну, красивенний вигляд, на мій погляд. Та й взагалі, знаєте, я люблю рослинки, хої, дісхідії, саме дрібнолистові, за те, що вони не випускають довгих пагонів, що у них одразу йдуть на кінчиках листячка і вони подовжуються, подовжуються. Ну, ви бачили, я показувала вам матусю цієї дісхідії, її чарівний вид, дуже-дуже гарний кущ, який прийняв такий вигляд за декілька років. Але ж я хочу одразу і такий самий пишний, нехай не за рік, нехай за два, але він буде таким пишним. І саме тому я її поживцювала на декілька частин, бо хочу навесні потім об'єднати їх в один кущ, і щоб він був такий пишний-пишний. Ну, це в мене такі мрії. Трішки пізніше на Ютубі я передивлялась відео інших блогерів, і дівчинка вихвалилась новим придбанням такої а, дисхідії, але варіації альбомаргіната. Звісно, я запитала, де взяла, вона підсказала мені координати продавця, я списалася з нею і придбала в неї дві дисхідії. Я виклала вам їх на рушничок. Дуже, дуже гарні зрізи, я нічого не можу сказати. Красиві, здорові рослинки, але, знаєте, ну, при цьому придбанні в мене залишився ну, дуже неприємний осад. На протязі двох років, майже двох років, я придбала величезну купу хой, дисхідії, і, знаєте, ну, ось таке я отримала вперше. Рослинки були зрізані середні частини, тобто десь із маківки вони вже різалися. Я не можу сказати, що вони були погано спаковані, ну, жод, жодне листячко від нього не відпало, але не було, не було, знаєте, помічено, де верх цього зрізу, а де низ. Я написала їй, кажу: Люба моя, а тепер допоможи мені, як же ж мені розібратися, ну, хто ж так висилає зрізи? А вона мені каже, а що вам не подобається? Відповідаю, коли я сама відправляю зрізи, отримую зрізи. Зазвичай з тієї сторони, де робиться зріз, обмотується спонжиком або ну, чимсь таким вологим, а зверху обмотується фольгою або целофаном, ну, чим завгодно. Людина получає той зріз і бачить, якою стороною їй її вкорінювати. Кажу, дивися на свій зріз. І, ну, я не знаю, я не можу сказати, що я дура дурою, ну вона з мене її зробила. Вона мені каже, а що тут не зрозуміло? Ну, подивіться ви, як, як росла ця хоя? Ось так чи ось так? Дивлячись на те, що з цієї сторони листячка трішечки крупніше, ну, я б подумала, що вона зростала ось так. Ну, тут йшов молодий пагон, десь там, десь там колись була верхівка. Виявляється, ні. Вона мені каже потім, та ні, ось так. Ну що не зрозуміло, подивіться під листячко, там є повітряні корінці, подивіться ви.
Ну, ви бачите ті повітряні корінці? Є тільки пуп'янки. Тобто, ну, повинні бути повітряні корінці, якщо буде, ну, звишена вологість, то ті корінці почнуть рости. Ну, як мені, якою стороною мені поставити цей зріз у воду або у ґрунт? Ну, одним словом, вона зробила з мене дуру. Замість того, щоб визнати свою провину, вибачитись і підсказати мені, якою стороною, вона мені почала, що подивіться знизу, ні, подивіться, де зроблений зріз. Я кажу, так він зроблений і зверху, і знизу, і підсохлий і там, і там. Ну, в дорозі підсох чи як, я не знаю. Ви ж пам'ятаєте, мабуть, минулого року я вам показувала, що я посадила живці хешкіліани, переплутавши верх і низ, посадила догори дригом і, і в що це вилилося. Одним словом, із цією дисхідією я втрачаю час, бо боюся її посадити. Хто зна, ось так вона повинна рости, чи ось так вона, ну, господиня її стверджує, що ось так. То я тримаю її поки що ось так в воді. А хотіла б, звісно, вкорінити одну частину в воді, ну так як і ось, ось ті дисхідії, вкорінити деяку частину в воді на всяк випадок, а деякі вузлики посадити в ґрунт, вкорінити в ґрунт, а потім, як і ось ці, планувала б об'єднати і щоб в мене також получився пишненький кущик. Тепер я втрачаю час, бо чекаю, де ж і звідки і як підуть ті корінці. Ну, підозрюю, що все ж таки ось так її треба садити. Але якщо сумніваюся, то залишається вона просто в водичці, ну і ось таким чином. І вже тиждень пройшов, двіжухи немає ніякої, в оселі холоднішає, я вже починаю і переживати. Така сама ситуація і з русіфолією. Зріз зроблений з середини. І тут зріз, і тут зріз. Ось так вона повинна рости, чи ось так вона повинна рости. Ну, знаєте, знову ж таки, покладаючись на свою інтуїцію, то думаю, що ось так вона повинна рости. Каже, дивіться, під листиками в неї повітряні корінці. Люди, ну дивіться ви. Ви бачите корінці? Я бачу тільки пуп'янки від тих корінців. І все. Одним словом, також знаходяться ці зрізи, ну, просто в воді чекаю. І цей зріз. Та сама ситуація. О, квіточка буде. Бачите, хоче квітнути.
Отут нібито, нібито щось прокльовується, нібито буде, буде все ж таки корінець, то ну, я зараз дуже сподіваюся, що все ж таки, ой, мабуть, все ж таки отак маківка. То і цю я правильно розташувала, ось так. Ну що, тепер втрачаю час і чекаю, як підуть корінці, тоді вже посаджу, бо буду точно знати, як, як, яким кінцем встромити ці, цю гілочку до ґрунта. Відверто кажучи, я цього продавця ну, нікому не буду рекомендувати, тому що ну, таке відношення, знаєте, каже, я скільки відправляла зрізів, ви перша пред'явили претензію, ну, стосовно оцього. І знову ж таки стверджує, а що тут такого? Це ж не літо, вона ж не висохне, щоб їй замотувати у вологу серветку зріз. Кажу, та при чому ж тут замотувати чи не замотувати, то справа ваша, як хочете. Ну, нова пошта працює гарно, за добу посилка приходить дійсно з цією рослиною, навіть якщо вона ні в що не замотана, нічого з нею не трапиться. Але ну, для таких, наприклад, як я, ну, можна було якось помітити, де маківка, а де, а де низ. Одним словом, неприємний осад, все рівно ось вже тиждень він мене переслідує. Просто не люблю, коли мене відверто роблять дурою. Пожалілася вам, ну а тепер іще тиждень, мабуть, іще тиждень треба чекати, як, якась, якісь сподвиги були, ну, цієї рослини, і буду висаджувати, і уявляєте, яка в мене буде краса. Зелена і альбомаргінатна форма цієї красуні дисхідії. До речі, забула вам сказати, що це дисхідія іоанта, також альбомаргінатної форми. Чому альбомаргіната? По краєчку листячка, бачите, у неї, у неї біле забарвлення, ну, як, як комірець такий біленький. Листячка має колір м'яти, такий сірий якийсь. Ну, от мені дуже подобається, взагалі дуже люблю сірі хої. Спеціально купила п'ять вузлів, ну, сподіваючись на те, що порізати її окремо на п'ять вузлів, посадити, щоб воно вкорінилося і щоб одразу получився у мене пишненький кущик. Колись зберусь і покажу вам всі дисхідії, які я маю на сьогоднішній день. Ну, дуже гарненькі рослинки, такі дрібняшечки, ну, обожнюю ці вісюлечки, щоб вони ампельно зростали на підвісі. Це створює таку, знаєте, природню зелену стінку. А на цьому в мене все. Всім бажаю лише приємних відчуттів, бажаю миру, здоров'я і добра. Всім пока, друзі, до нових зустрічей.